Вітаємо! Сьогодні в бібліотеці філії номер 1 імені Едуарда Багрицького запрошена гостя Мирослава Старшева, етнодизайнерка, викладачка, чарівна жінка, майстриня, берегиня. Ми сьогодні задамо декілька питань. Да, пані Мирослава?
Так, вітаю всіх.
Справа в тому, що зараз Україною подорожує відомий всім проєкт «Мапа Україна. Обійми». І наша одеська майстриня, берегиня, етнодизайнерка Мирослава Старшева взяла участь від Одеси і представила нашу ляльку українську саме одеського регіону Мирослава Старшева. І ми задамо таке питаннячко. Мирослава, скільки років ви вже займаєтеся саме ляльками-мотанками?
Ну, лялечками я займаюся десь років 15, але саме народну українську ляльку я почала вивчати зовсім недавно, мабуть, років 2.
Розкажіть нам, будь ласка, в чому особливість одеської ляльки-мотанки?
Ну, мабуть, в Одещині було багато ігрових ляльок, досить цікавих, тому що наша одеситка Інна Шипілова дуже плідно і дуже довго вивчає ляльку Одещини. Це можна подивитись у її книгах. Ми, до речі, запросили її на відкриття, презентацію карти. Зробимо майстер-клас саме за її книгою. Тобто будемо дуже її чекати. І почуємо багато від неї цікавого.
Дякую. Дякую дуже. Розкажіть нам, будь ласка, як ви долучилися до проєкту «Мапи України. Обійми»?
За таку чудову карту і такий цікавий проєкт я узнала від Тетяни Золочевської, яка є організатором безліч, безліч цікавих проєктів. Завдяки цьому проєкту я познайомилася з багатьма майстринями України. Дуже всім дякую за таку плідну роботу, за таку красу. Також дякую дуже Оксані Муравльовій. Дуже чекаю з нею на зустріч.
Дякую вам за відповіді. Дуже цікаво, але ще більш цікавинок запрошуємо вас дізнатися за адресою Преображенська, 35А, Одеса, бібліотека філія номер 1 імені Едуарда Багрицького. 20 червня о 15:00 чекаємо вас. Можна буде поспілкуватися з пані Мирославою особисто та ще побачити інших учасниць на відеоконференції та поставити багато запитань. А ще подивитися наочно на карту нашу, на нашу мапу чарівну, таку відому. Дякуємо вам.
Дякую, всіх чекаємо. До зустрічі.